Шановні колеги, одна з перших реформ нової команди в 2019 році була в тому, що ви закрили телеканали для іномовлення англомовні і мільярди державних гривень розпилили за ці роки на "ДОМ" і Freedom. На цих телеканалах весь час тягають туди "хороших русских", ваші друзі з "95 кварталу" і подруги отримують там мільярди і мільйони державного фінансування на те, щоб тягти туди "хороших русских". І в цей час ми чуємо, що грошей на армію немає. Розумієте, показувати сюжети з ефесбешниками і називати, що вони рятують українців з Херсону, на це гроші є, а на армію грошей немає. Так ось, насправді в цьому законопроекті ми пропонуємо 2 мільярди гривень переспрямувати з марафону, з російськомовних телеканалів "ДОМ" і Freedom на Збройні Сили України. Одна з реформ, яку ви обіцяли суспільству, – це деолігархізація. Але зараз олігархічні канали, зокрема "1+1", зокрема "Інтер", фінансуються державою. Щороку з державного бюджету тепер на марафон, де ідуть тільки потрібні владі телеканали, не олігархи тепер їх фінансують, а держава з державного бюджету виділяють мільйони на ці телеканали для того, щоби вони розповідали хороше про владу. І зверніть увагу, там же військових майже немає, там "хорошие русские" є, хто завгодно, тільки не наші справжні герої. Тому я прошу поставити зараз на голосування поправки 421, 424, 425 і 426. Про що ці поправки? Шановні військовослужбовці, ці поправки про це, щоби 2 мільярди гривень, які з ваших податків, з податків ваших родин влада щороку перераховує не на англійський телеканал, англомовний, як сьогодні нам Президент Зеленський говорив, а на російськомовні телеканали "ДОМ" і Freedom, на канал "Рада", який не показує "Раду", тільки вночі десь там, а все, що завгодно, ефесбешників канал "Рада" в нас тепер рекламує, на марафон, канали, які належать олігархам, тепер їм не треба витрачатися. "Плюси", "Інтер", інші телеканали отримують мільярди з державного бюджету. Ви за це голосували, шановні виборці? Ми вимагаємо ці кошти, 2 мільярди гривень, перерахувати на Збройні Сили України, щоби кожен військовослужбовець отримував доплати від 30 до 100 тисяч гривень, щоби в армії були гроші на закупівлю дронів, на закупівлю техніки, на закупівлю машин, а не волонтери це тягали. Гроші є, але ж владі треба розповідати, що все добре в марафоні, і це є хабар олігархам для того, щоби там не критикували страшні речі, які відбуваються, в тому числі в корупції. Я нагадаю, що в нас суспільне